Фонд партнерства за сильну Україну і Бюро інвестиційних програм проводять дуже важливу програму економічної освіти громад і підтримки О Т Г і локального бізнесу в Харківській області. І я дуже щасливий, що у нас є можливість забезпечити в рамках цього грантового проекту безкоштовним обладнанням підприємців Харківської області.
Год назад, да нет, уже два прошло, просто время очень быстро идет, у нас был разбит ресторан. Поездка сюда сама по себе очень уникальна, эта встреча, потому что именно мы бы не встретились у себя в Чугуеве и в Чкаловской громаде, но именно вот бюро объединило нас за двести километров от нашего места работы и проживания, поэтому я очень благодарна организаторам этой встречи.
Це дуже корисно, коли ми разом з підприємцями беремо участь саме в освітній, в навчальній такій програмі, спільній програмі по розвитку бізнесу нашого в нашій громаді. І дуже цікаві у нас спікери, у нас дуже цікава така тематика навчальної програми. І що ще дуже важливо, що ми поєднуємо саме навчання з підтримкою бізнесу, з дієвою підтримкою. Ми дуже дякуємо цьому проєкту.
Навчання – це дуже важливо такого плану, тому що це, це бізнес, бізнес – це економіка, це підтримка громади, так як я знаходжуся в Харківській області, і підтримка економічної діяльності в області дуже важлива.
Чкаловська громада – це аграрна громада. Сьогодні аграрії потерпають, напевно, що найбільше. Тому ми дуже вдячні цьому проєкту, адже завдяки йому з'являються можливості спрямування або нового переформатування цього бізнесу, нових можливостей для наших підприємців.
Я дуже задоволена. Від навчання я задоволена. Познайом... Дуже рада, що познайомилася навіть із свого міста з багатьма підприємцями, з багатьма людьми, якими я навіть не знала, що вони в нас в місті є. І ми вже навіть трішки там зібралися співпрацювати.
Війна закінчиться, і найкращі можливості, найкращі інвестори, найкращі проекти будуть саме в цих громадах.